Ось такий у нас тут апаратик. Ми його замінимо, поставимо 12 дюймів, як я вам показав тільки що. Побачите, як буде далі. Це у нас буде передня камера. В круговому огляду вона була проведена. Так, щоб розуміли, як це все встановлюється по круговому огляду, скільки тут потрібно роботи. Повністю розібрано все. Також там і вже була зібрана задня ляда. От, і вже була встановлена камера в ручку. Завершено встановлення автомагнітоли на Q5. Це ми зайшли в меню самого Android. Тут ви бачите куча додатків, які характерні любому Android. Да? Play Market, Google карти, Chrome і так далі. Це у нас головне меню. Також ми можемо звідси виходити у штатне меню вашого самої Audi. Тобто у нас тут всі налаштування, які були рідні. Також у нас рідне радіо. Можете слухати. І можемо виходити, звичайно, повертатися назад до Android. Дуже зручно, приємно. В бардачок вивели USB-шку та слот під сім-карточку. Ставимо сім-карту і не заморачуємо з роздачею. Також в магнітолі присутній CarPlay та Android Auto. Це у нас дублювання екрану телефону на магнітолу, в якій є всі додатки, звичайно, все так, як ви звикли. Також ця магнітола у нас іде з круговим оглядом. Можемо його активувати вручну. Ось таким чином ми їдемо. Тут у нас вигляд зверху. Ми бачимо всі предмети, що навколо нас. Ось автівочка, там автівка, все навкруги бачимо, дуже зручно, спереду. Також, коли ми вмикаємо задню, звичайно, ми бачимо все дуже приємно, зручно користуватися. Я думаю, з круговим оглядом, ну, це дуже круто, скажімо так. Також, коли ви рухаєтесь, просто вийшли звідси, наприклад, їдемо там, хай у нас буде CarPlay, що завгодно, і вмикаємо лівий поворот, у нас вискакує ось така картинка, ми бачимо верхній вигляд і зліва, коли ми рухаємось, да, кудись. Це також зручно, коли ви не бачите мертві зони, вам може автівочка допомогти. Я вважаю, це дуже круто, сучасно, такий от апарат. Звичайно, це все у нас працює з керма також. Ну, тобто вам нема про що хвилювати.